Пане В'ячеславе, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас?
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, чи можна вже говорити про якісь нові обставини, що, власне, сталося, чому і хто міг побити Олексія Мочанова і, можливо, зрозуміло, за що?
Ну, добрый вечер еще раз. Я могу сказать, что сегодня Алексей Мочанов, наш патриот и человек, который помогает нашей армии и который помогает Национальной гвардии, сотрудникам милиции, двигался в сторону Константиновки со стороны Дружковки. Остановился на обочине. На него было совершено нападение пяти неустановленных пока лиц, которые битами нанесли ему телесные повреждения. Алексей Мочанов доставлен в городскую больницу города Краматорск. В настоящее время порушено криминальное провадження за статьей 296 частью 4 Уголовного кодекса Украины.
Угу. Угу. Пане В'ячеславе, ви написали, що на Опелі були срібного кольору п'ятеро людей і били його якимись такими, ну, дерев'яними, я так розумію, битами. Ви написали. Звідки ця інформація в міліції? Це свідки сказали. Я так розумію, що їм вдалося втекти цим людям.
Я могу сейчас сказать, что в настоящее время в области объявлен план перехват, и мы разыскиваем данную автомашину. Я гарантирую, что данное преступление будет раскрыто.
А вже є відомі якісь дані, чия ця машина могла бути, номери ж можна пробити, якщо вони вам відомі міліції?
Я еще раз повторяю, что идет расследование, и мы гарантируем, что милиция Донецкой области данное преступление будет раскрыто.
Чи є якісь, ви написали, що постраждалі доставлені в лікарню Краматорська, я так розумію, що це не лише Олексій Мочанов, а були ще якісь люди з ним.
В больницу города Краматорска доставлен Алексей Мочанов и его помощник, который был за рулем.
Угу. А в якому стані він, ви не знаєте? Чи знаєте?
Идет расследование. В дальнейшем я вам более подробно могу объяснить ситуацию уже в дальнейшем завтра.
Добре, дуже дякую.